Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо проходити ігру Medal of Honor. Зараз я скручу собі звук. Так, от посмотрите. Так, ось так буде все. Зараз ми будемо її проходити. Я цю ігру вже не раз проходив. Настройки назад. Ця ігра класна, цікава, прикольна. Ну, коротше, все, що можна. Давайте ми не почнемо, ну, бо я давно вже не граю, я тут розучився просто що грати. Треба пробувати якось так грати. Коротше, сьогодні ми будемо знімати. О, зараз буде тренування, як скакати з парашутом. Я вже не пам'ятаю, як, куди нажимати, щоб нормально приземлитись.
Jumping out of an airplane is one of the safest things a man can do, provided he follows proper procedure.
Я просто вже не пам'ятаю, як що робити. Я так довго не грав. Ну, зараз ми пограємо.
When the red light goes green, you jump.
Тут гарна якість, ніби 3D якісь.
Follow the man in front of you. Don't stop.
Ніби я так махала.
Don't think.
Інтересно, як, <laughs> що вони зараз про мене думають, якщо ось так буде. Пішов, пішов, пішов. Да, пішли ви, давайте швидше. Хоп. Вія, зачей, оп, опа, опа. Забув наш я торможення.
Static lines deploy your chute automatically. The chute is designed to drop you straight down.
Я не пам'ятаю, як добре приземляти. Скажіть мені, як добре приземлятися.
Headed for a bind, you can manipulate the risers to steer away from obstacles.
Да ну, я забув, як приземляти, що ви хочете?
Steer into clearings, look for green smoke. You know why we look for green smoke? Because it's proper procedure.
Треба все згадати, треба. О, здається, я згадав. Треба зараз назад. Давай. Треба зараз іти назад.
Only rookies and civilians botch their landings.
Опа, давайте туди.
You're not a rookie, are you?
Коли ми будемо приземляти, удерживайте на кнопку на подушки, чтобы.
Clearing your chute will allow you to survey the DZ. Will also make your landing less painful. If you're heading toward danger, adjust your incoming trajectory and attempt to grease the landing.
Вперед!
You'll be battle ready much faster.
Єху! На, я своїх розстріляю. Ви мені пан, вперед, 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 давай, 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 яху! Дун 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 дун.
Vertical envelopment, troopers.
Так, все.
Death from above. There are some in the army who think you will amount to nothing more than a failed experiment in a new kind of combat.
Надіюсь, мене зараз добре чути. Я перевіряти не буду, ну бо якщо я перевіряю, мене просто відео зупиняється. Я впевнена, що мене добре чути. Якщо не добре, я просто почну заново і все.
They don't know you like I do. I'm convinced that the end of Nazi tyranny, when it finally comes, will be delivered by the airborne.
Так, давай, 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 хоп, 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 вперед, зараз треба буде жати. І вперед, йоху!
Don't disappoint me.
Дун-дун-дун. Я розстріляю всіх. Я літаки розстріляю. Ві.
Я привик до ЛКС так скакати, так раз прыжка робиться, я собі привик, то можу так сказати. Ох, ти німець, тебе треба вбити, знищити. У мене ФПС тут бешений, я це забув, як це прописати. Мені це просто не цікаво. Треверс, Треверс, що? Що? Я спав. Не будити мене. Так, зона. Там де, сейф зона. Там де. Перший рівень тут трошки важкий, трохи ні. Деколи буває важкеньким. Опа! У мене тут дуже багато зброї. Для мене саме краща зброя це із цього, вона просто суперова. І мене взяти тут на штурмовою, це теж суперово. Пістолет має частина і. То більше я не пам'ятаю, як брати пістолет, як брати нову збройку, я взагалі нічого не пам'ятаю. У мене голова ніби в тумані. Ніби в тумані, ніби я вже все просто забув. Ми будемо, я не знаю, скільки скачав, бандікам все-таки, але не знаю, скільки це буде тримати, ну я не знаю, скільки це зразу такий, щоб не купляти. Якщо не піде, я просто буду знову знімати по 10 хвилин і все. Здоров, здоров. Hello, hello, what are you doing? <laughs> Doing, doing. Ну, давайте, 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 хто там стріляє? Давайте, все, готуйтеся. Там на одному рівні, я не пам'ятаю вже на якому там будуть танки, це бешено просто. Там танки майже нереально виграти, береш базуку, там бездушники будуть, там може півдня не буде. Капітан мертвий, а, капітан мертвий, ла-ла-ла-ла-ла. Капітан мертвий, капітан мертвий, все, прийом, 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 я нападаю. Десь те саме ближче будемо туди йти. Тут три точки, чотири точки, там нам треба знищити ці гранатомети, щоб наші нормально продвигалися далі. А ми це просто не зможемо. А якщо я, наприклад, постараюся приземлитися прямо. О, класно! Прямо на цей гранатомет.
Enemy AAA is tearing up our inbound aircraft. All units within range of this transmission, locate and destroy enemy AA.
О, понял. Я помаленьку згадую. Якось так незвично вже не буде не грав. Да як я мазаю? Я мазила! На! На! Ще хто на мене? На, Спарта! Ти пень! Що ти два?
Так, де ще? Ага, там ще один є. О! Чекайте. О. Ага. Все, готуємося. Там ще один. Ця гра легенька, але я її хочу пройти, тому що поприймочок. А. Я в нього попав, але там важко, тому що тут аптечки попадаються трохи рідко. Треба просто-напросто зараз якось його обійти. Пам'ятаю, що я собі ставав тут. Так і хопа, застрілював. То сюди за пулеметик. Не зарядка. Опа, пулеметчик появився, я ж казав. Побіг пташка саме краще. Або пулеметчика тут, або аптечка там. Я вже забула, як це грати. Так давно це вже не грав. Headshot. Це все мертво. Скільки раз гранату промазав, у мене питання. Ледве попав. О, так, все. Хоп. Ці бомби класні, тільки вони так быстро бахають. Три пушки, а ну. Зараз тут здається, на нас хтось буде нападати. Ні, на нас тут уже ніхто не буде нападати. Тепер йдемо туди, ні, там сама краща перестрілка. Давайте краще зараз сюди просто підемо, ну бо там жорстко просто перестрілка. Нереально. Тому. Я пам'ятаю, я тут пам'ятав, що я кожний прохід знав. Тепер я нічого не знаю. Бігаю так як я тутешній. О. Чи ми звідси якраз напали? Ну, ми звідси якраз і напали. Коротше, йдемо туди, як я поняв, треба пробігати. Ну, бо тут зараз нереально. Хоп, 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 хоп. А звідки вони мене знають, що в мене є треверс? А, ну бо я ж бомбардир. На, на. Спарта. Ох, ох, ох. На. На.
We gotta move into the tunnel!
Да. Кіцька, кіцька, не заважай мені. Чекай, чекай. Біля мене просто кітька прямо стала, так і нюхає мікрофон, ніби а, мій мікрофон, більше нічим. Так. Граната. Кітя. На, нокаут. Натуральний нокаут. Перезарядка. Аптечки нема, на жаль, а ні, є. Там пулеметчик тут і зараз буде жорстко дофіга. Кіть в пень. А, поверх голови стріляю. Що ви? На тобі. Як мене пам'ятає? Ну, щось таке, як вони літають? Як вони літають так бешено? Менше, о, ні, менше отдача нам точно потрібно. Бо тут удача просто жорстка. Цієї зброї нам треба зараз пулеметчик. Уа! Вали, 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 дай, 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 сяка, да, баля. Ну, тільки не кажи, що я туплю, тому що я це перший раз граю. Я давно десь 2 роки не грав. Але все-таки не. Бах, бах, бах. Так собі стоїть і думаю, що це трупи такі ж. Пулемет ми швиденько відхватили, не так давно. Давно ми довго не було. Все синє — це бонуси. Якщо це буде все синє, то ми захватимо бонус. На вам, фашисти, гранати! Іди в пень. Фашист.
Треба взяти на боку. Так, опа, побачив. А! Все, тихо. Всіх фашистів перевалю. На хедшот. Давай, хоп. Ой, ё-моё, я думаю, що їх тут менше. Я забув, що ті в хаті ще не никаються той криси. Вах. Хедшот. Що? Повний магазин, опа. Быстра перезарядка, це мені потрібно. Зараз перевіримо повне швидко. Ну, що ходить? Де пень? Ти обезьяна. А! Халя, халя, халя. Да скільки? А, блін, мене били. О, зараз все наново. Тільки не кажи, що... Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. А якщо я, наприклад, ще ближче підлечу, то що мені буде? Поки прямо там підлечу. Опа, там не буде. Там. Неудачно. А, як я прикольно впав. Я. Пошли. Що мені робити? Палю вас! Ла-ла-ла-ла-ла. Все, швиденько їх перевалюємо по фасту. Ну, бо... Ой-йо! Або ні, я просто не сильно. Давай. А що воно стріляє косо? Да ну. Так, стоп. Бе-бе. Да сядь. Да сядь.
Так, на, да давай. А, я думала, вона тут. Так. Я пішов на допомогу. Спарта! Я! Да в мене вже цей він. Вах! Короче, давайте перше через там перше всіх завалимо, щоб ми хату нормально захватили. Ух, там аж чотири людини. Хоп-хоп-хоп-хоп, попасти. Граната. Хедшот! Подвійний, вау! Оце якщо там. Ха, мінус один. Мене не засікли. Я Спарта, да. Спарта! Війна не почалася. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бум-бум-бум. Так. Тун-тун. То тут їх навіть більше, ніж здається. Ну, просто тут спавняться так моби в Майнкрафті, що. Оце мої привички завжди переводять.
Книгу. Червоне! Ух, надіюсь, це було все. Я не знаю, скільки я вже знімаю. Я не хочу зупинятися. Ну, більше вже, ніж 10 хвилин, це вже точно, значить все працює. Все, нападаємо. Так, пулік, я пам'ятаю, що ще на нас будуть нападати. Ти! Я сідаю за пулемет! Спарта!